Мої вітання! А зараз я вам швидко покажу, як просто для себе запам'ятати, як виконується італійський набірний край. Отже, для того, щоб зробити одразу на спицю італійський набірний край і не мудрувати з додатковими нитками, ми беремо нашу основну нитку, залишаємо потрібної нам довжини вільний край, залишок нитки беремо і складаємо на руку, так як для звичайного набору петель, який ще має назву довгий хвіст. Тобто ви бачите, що положення рук і петель рівно таке саме. Беремо в праву руку робочу спицю і виконуємо наступні дії. Спицю ми будемо заводити звідси під петлю. Я заводжу спицю під петлю і просто перекручую нитку. Це буде старт мого набору. Тепер нам з вами потрібно буде виконувати ось такі рухи по черзі на один палець, на інший. Слідкуйте за моїми руками. Я притримую пальцем цю петлю, щоб вона не злетіла, бо вона у нас просто перекручена. Я опускаюсь під нитку з великого пальця, вхопила іншу, витягла. Тепер я пірнаю під іншу, вхопила, витягла. В цьому, власне кажучи, вся суть італійського набору. Ви по черзі під одну пірнули, затягли, під іншу пірнули, затягли, під одну пірнули, затягли, під іншу, під низ запірнули і витягли ниточку. Знову під низ запірнули, витягли, під низ витягли. І так ви рухаєтесь по черзі, набираючи таку кількість петель, яка вам потрібна. Рекомендую виконувати цей набірний край на спиці меншого розміру, ніж ви плануєте в'язати саму резиночку, тому що саме наборний італійський край зазвичай виходить більш розхлябаний, ніж закриття голкою, хоч і виглядають вони візуально плюс-мінус однаково. В кінці, коли у вас є достатня кількість петель, я виконую одну петлю звичайного набору для того, щоб ніби закріпити край і петлі не спроснули, не злізли. Ось такий вигляд це має сам італійський набірний край. В подальшому ви продовжуєте відв'язувати перші два ряди мінімум порожньою резинкою, потім переходите на потрібний вам вид резиночки.
Після наборного краю перші два ряди виконуються таким чином. Лицьову ми знімаємо петлю і дивимось на розположення петель. Ось ця петля вже нагадує нам трохи розвернуту лицьову, вони і будуть в'язатись лицьовими. Ось ця петля нам дуже нагадує візуально виворітню, і вони в нас будуть не пров'язуватись, а зніматись не пров'язаними нитка перед роботою, тобто нитка як для виворітньої петлі. Ось я знімаю виворітню, ось цю, ось так в центр вколюючись, пров'язую як лицьову. Виворітню знімаю, лицьову пров'язую як лицьову. Так я буду рухатись до кінця ряду, і другий ряд я буду виконувати точно так самісінько. Другий ряд виконується ідентично до першого, але лицьові вже мають у нас інший вигляд. Ми пров'язуємо лицьову, виворітню знімаємо нитка перед роботою. Пров'язуємо лицьову, виворітні знімаємо. Таким чином рухаємось до кінця ряду, остання петля буде кромкова. Коли перші два ряди відв'язані, ви мусите побачити в себе на спицях ось такий приблизно край. Тобто два ряди – це мінімум, який потрібно виконати для подальшого переходу з італійського набору на відв'язування будь-чого, чи то лицьової гладі, чи то резинки, чи то яка у вас деталь іде в задумі. Цих рядів можна повторити ще раз, тобто, щоб було не один лицьовий, один виворітній, а щоб було два з цього боку і два з іншого. Чим більше буде цих рядів, тим більше еластичніший буде ваш край. Але це мінімум, який необхідний. Отже, зараз ви уявимо, що я мушу переходити на резинку один на один. Тепер я ніякі петлі не знімаю, а просто пров'язую всі петлі за візерунком. Лицьові як лицьові, виворітні як виворітні. Якщо вам потрібно за вашим задумом перейти на резинку два на два, ви будете вчиняти наступним чином. Вам потрібно петлі переставляти місцями, ніби як при вив'язуванні аранів. Умовно кажучи, ось я пров'язую лицьову, виворітню знімаю за роботою і в'яжу другу лицьову. Тепер я виворітню за принципом, як ми коси в'яжемо, переставляю ось так місцями, щоб в мене було дві виворітніх поруч, і пров'язую дві, дві виворітніх. Знову мені потрібно дві лицьових, я пров'язую одну, виворітку вивожу туди, щоб вона мені не заважала, другу лицьову, і тепер цю виворітню міняю місцями з лицьовою. Таким чином отримую дві лицьових, дві виворітніх. Тобто я перевожу своє в'язання в ритм резинки два на два.
Якщо таке трапилось, нічого страшного, переставляйте петлі і пров'яжіть заново її ту петлю. Все, тобто це єдиний ряд, який може бути з нюансами, з переставляннями, і у вас буде ось такий охайний край. Ось приблизно такий вигляд це вже буде мати в пров'язаній резиночці. Я зберегла тут частину резинки один на один. Ви можете бачити, як рівненько це все йде, і дуже гарно виглядає сам край, сам стик. За що я люблю цей метод, тому що він придає надзвичайної охайності і завершеності всім нашим планочкам, манжетикам і горловинкам. І так само виглядає низ резиночки два на два, де ми з вами переставляли місцями, змінювали розташування петель для того, щоб був ритм дві лицьових, дві виворітніх. Тобто це з обох боків виглядає рівненько і достатньо презентабельно. Тому не слід боятись італійського набору, він достатньо простий. Потрібно просто потренуватись, і все вийде.